Продовжуємо і переходимо до метаболічного синдрому. Узгоджені сомнологічні рішення. Погорецький Юрій Несторович, кандидат медичних наук, президент Української асоціації медицини сну, головний лікар лабораторії сну, лікар-кардіолог, сомнолог. Будь ласка.
Щиро дякую. І так, шановні колеги, як президент Української асоціації медицини сну, щиро вдячний за чергове запрошення виступити на такій архіважливій конференції для українців і українських лікарів. Тема моєї доповіді буде метаболічний синдром, узгоджені сомнологічні рішення. Я хотів би зараз домовитися, щоб ми про все домовилися і вирішили. І так, нагадую трошки історію. Нобелівська премія 2017 року була присуджена трьом нобелівським лауреатам за вивчення циркадних ритмів. Роботи виконувалися більше 40-45 років, і вони вирахували формулу здорового сну. Це буде... Зараз пультик, щось в мене. Формула здорового сну – це як зелена синусоїда. 5 глибоких заходів в глибокі фази сну, зелена синусоїда. Глибокий сон, глибока фаза сну, поверхневий сон без виходу зі сну, слідуючий цикл, слідуючий, і так 5 циклів за ніч. Самий важливий момент – таїнство сну відбувається в районі 23:00, де виробляється золотий гормон мелатонін. Попередні всі доповіді ми акцент ставили на мелатонін, але хочу звернути увагу і на соматотропний гормон, який в цей момент так само виробляється в середньому в 5 разів більше, ніж за всю послідуючу ніч. Це дуже важливий момент для розвитку. Відсутність цих гормонів призводить до розвитку метаболічного синдрому. Червона ізолінія, переривчаста, це і є сон хропунів і апнойщиків, в основному пацієнтів з метаболічним синдромом. І так, синдром обструктивної апної сну – це буде левова частка, що супроводжує наших пацієнтів з синдромом обструктивної апної сну. Це стан, що характеризується наявністю хропіння, хоча є свідчення на сьогоднішній день знайдені пацієнти з синдромом апної без хропіння. Я називаю цих таких пацієнтів з тихим апноє. А також періодичним спадінням верхніх дихальних шляхів на рівні горлянки і припиненням легеневої вентиляції при дихальних зусиллях, що зберігаються, зниженням рівня кисню в крові, грубою фрагментацією сну та надмірною денною сонливістю. Крістіан Гелімінау, 1978 рік. Міжнародна класифікація хвороб апної і проходить під шифром G47.3. І так, гіпоксемія та гіпоксія – головний тригер патологічних станів при синдромі обструктивної апної сну. Нагадую, при нормі 96-98, при ковіді цифру підняли 92% у вагітних, у пацієнтів з синдромом обструктивної апної сну в першій 12-1 годині ночі можемо побачити, зафіксувати кисень остаточний 50, 30 і навіть 20%.
Таким чином, у пацієнта може відзначатися до 400-500 зупинок дихання за ніч загальною тривалістю до 3-4 годин, що веде до гострої та хронічної нестачі кисню під час сну, гіпоксемії. Розповсюдження синдрому апное. Террі Янг, гуру в сомнології, робота виконана в 1993 році. Серед жінок віком від 30 до 60 років спостерігається 18% легкої, середньої і важкої ступені апное. Легкий ступінь, нагадую, це 5-14 зупинок на годину. Середній ступінь 15-29 зупинок на годину, не за ніч, а за годину. І важкий ступінь – це 30 зупинок на годину і більше. У наших пацієнтів буває зафіксовано і 100 зупинок на годину, і навіть більше. Чоловіки, розповсюдження синдрому апное від 30 до 60 років майже 50%. Це 1993 рік. Продовження роботи цікаве Террі Янга, 1997 рік. Згідно його даними досліджень, 93% жінок і 82% чоловіків з синдромом обструктивної апної сну середнього та важкого ступеня не мають верифікованого діагнозу. Цікава робота «Ожиріння, баріатрична хірургія та обструктивна апноe сну», виконана в 2023 році. Точний час впровадження баріатричної хірургії в лікуванні синдрому обструктивної апної ще належить встановити, включаючи те, чи слід починати лікування з баріатричної хірургії та супроводжувати введенням СІПАП для попередньої втрати ваги. Чи СІПАП слід вводити в післяопераційний період? Або, можливо, якщо СІПАП слід запровадити перед баріатричною хірургією, оскільки це може покращити умови інтубації під час анестезії. Рівень ремісії можна покращити шляхом додавання попереднього лікування синдрому апное. Цікава робота, 24 рік. Патофізіологічний зв'язок і прогрес лікування синдрому обструктивної апної сну, ожиріння та метаболічного синдрому. Чотирирічне дослідження вісконсинське показало, що кожні 10% збільшення маси тіла індекс апної гіпопної збільшується на 32%. І захворюваність на помірну та важку синдром апної зростала в 6 разів. І навпаки, кожні 10% зменшення ваги, індекс апної гіпопної, кількість зупинок на годину зменшується на 26%. Цікавий був проведений експеримент, взяли кардіологічний диспансер і провели клінічний профіль, виявили клінічний профіль пацієнтів з синдромом обструктивної апної сну в кардіологічному стаціонарі. Розумієте, що аналіз наявності серцево-судинних захворювань проводився з історії хвороби і частіше всього пацієнти були мультиморбідні. Там і була артеріальна гіпертензія, ішемічна хвороба серця, перенесені інфаркти, балонна коронарна ангіопластика і все це на фоні в основному ожиріння. І так, поширеність синдрому обструктивної апної серед пацієнтів кардіологічного стаціонару, спрямованих на верифікацію діагнозу, склала 88,6%.
Приводжу цікаву класифікацію дихальних розладів під час сну. Тут відмічено і обструктивне апное сну, і центральне апное сну, а також звертаю увагу на порушення сну, пов'язані зі сном гіповентиляція. Це частіше всього у пацієнтів з синдромом обструктивного апное сну. Синдром ожиріння гіповентиляції характеризується ожирінням і денною гіперкапнією, що погіршується під час сну. Основним патогенетичним механізмом розвитку синдрому обструктивного апное сну при ожирінні є звуження отвору горлянки за рахунок жирових відкладень у носоглотці, мігдаликах, бічних дужках, піднебінному язичку, язику та латеральних стінках горлянки. Знімки це нам підтверджують. В нормі, наскільки відкрита горлянка, бачите, а з правої сторони на фоні ожиріння нашарування під язиком особливо зміщують і звужують горлянку. Залежність індексу апної гіпопної, тобто кількості зупинок на годину від індексу маси тіла. Бачите, наскільки прогресує. Чим більше індекс маси тіла, тим гірший стан з індексом апное. Приблизно у 90% пацієнтів з синдромом ожиріння гіповентиляції є синдром обструктивної апної сну. Індекс апної відмічався більше 10. Робота виконана з 2001 продовжилася до 2007 року. Приблизно. А от тепер більш уточнюючі факти, опубліковано в 2013 році робота «Міждисциплінарний європейський посібник з метаболічної та баріатричної хірургії». Зверніть увагу, які катастрофічні цифри. Алгоритм обстеження та лікування при метаболічному синдромі. При морбідному ожирінні поширеність синдрому апное може досягати від 50 по декільком роботам до 98%. Тому у всіх хворих з метаболічним синдромом необхідне виявлення ознак синдрому обструктивного апное. При виявленні, за даними полісомнографії синдрому апное, показано проведення неінвазивної вентиляції легень у режимі постійного позитивного тиску в дихальних шляхах СІПАП-терапія. Синдром Х. 1988 рік був оформлений як метаболічний синдром. Це ожиріння, інсулінорезистентність, артеріальна гіпертензія і дисліпідемія. Але через 10 років сформувався синдром Z. Ті самі чотири постулати: ожиріння, інсулінорезистентність, артеріальна гіпертензія, дисліпідемія, добавилося синдром обструктивного апное сну. Синдром Z. Дефіцит соматотропного гормону у дорослих хворих із синдромом обструктивного апное сну зумовлює розвиток центрального ожиріння, зменшення м'язової та кісткової маси. При нестачі соматотропного гормону надлишкові калорії конвертуються в жир, а не в м'язову масу.
Отримані дані дозволяють припустити, що не лише ожиріння викликає синдром апное, а й синдром апное є фактором ризику прогресування ожиріння. Підтвердженням цього є клінічний досвід, який демонструє, що пацієнти з синдромом обструктивної апної сну часто набирають масу тіла значно швидше після появи симптомів захворювання. Подивіться той же графік, який ми з вами спочатку розглядали. Наскільки покращується виробництво соматотропного гормону під час лікування СІПАП-терапії, під час ліквідації хропіння і апное. Значний приріст. Смертність у пацієнтів з синдромом ожиріння гіповентиляції, СОГ, 7 із 15. 47% пацієнтів з синдромом ожиріння гіповентиляції, які відмовилися від неінвазивної вентиляції, померло протягом 4 років спостереження. З 47 нелікованих пацієнтів із СОГ померло 23% протягом 18 місяців спостереження. Ще одна робота. А цікава позитивна робота ще одна. У 126 пацієнтів із СОГ, які проводили неінвазивну вентиляцію регулярно, смертність протягом 18 місяців спостереження становила всього 13%, 16-кратне зниження 3 і 47. Зв'язок безсоння та апної уві сні за згортанням бойовими подіями у військових армій Сполучених Штатів 1997 по 2011 рік. Роботу опубліковано у 2019 році. Звертаю на болючу тематику розвитку військової української сомнології. І так, з 2003 по 2011 рік спостерігалося надзвичайне зростання у військових захворюваності на безсоння, приріст склав 652% та синдром обструктивної апное 600%. Головним чинником, що підвищує ризик безсоння та синдром апное, була участь у військових подіях. Паралельно зрозуміло, що у військових відстежувалося зростання метаболічного синдрому. Стратифікація по військовим професіям, цікавий факт, продемонструвала, що загальні показники метаболічного синдрому були самими високими серед військових медичних працівників у тактичних медиків. Ширше, конкретніший графік демонструє катастрофічне зростання метаболічного синдрому і паралельно синдрому обструктивної апної сну. За допомогою СІПАП-терапії наші пацієнти без баріатричних втручань також можуть ефективно похудати. Наприклад, жіночка, бачите, мала важкий ступінь апної, за допомогою СІПАПа, культури сну, впровадження, модифікації образу життя, похудала на 24 кг від першої ваги 102 кг. Рекордсменом на Україні залишається наш пацієнт, айтішник-програміст, який працював до 3-4 години ночі з американськими компаніями і наїв собі в цей момент 220 кг. Заснув за кермом, розбив машину, дружина від нього втекла, Бізнес рухнув, мамі не потрібний, депресивний стан, суїцидальні думки і коморбідний стан по всім захворюванням. Модифікація образу життя, поміняв професію, одів СІПАП, нормалізували йому сон, мелатонін, соматотропний гормон і бачите, успіх похудання за 5 років склав 122 кілограми. Пройшов курси підвищення кваліфікації, з'їздив в Америку, налагодилося життя, бізнес, новий автомобіль, нова дружина. Сексуальні можливості так само активізувалися. І так, цікавий баріатричний пацієнт. Це той компроміс, коли і сомнологія, і баріатричні хірурги мають співпрацювати. Перед операцією німецький професор, який організовував майстер-клас по баріатричній хірургії, зобов'язав обов'язково пройти обстеження цьому пацієнту і підтвердити, і вилікувати, скажімо так, ліквідувати синдром обструктивної апної сну. Було 253 кілограми. А тепер подивіться, 150 кілограм. Він контрольно приїжджав в лабораторію сну, задоволений, зрозумів, що без СІПАПа йому навряд чи вдалося цим скористатися, успішно лікуватися. І з 18-го року ще є інформація остання, що 6 років поки що він живий, контактний і в нього все в порядку. І худає далі. 253, 150 за допомогою баріатричного втручання і СІПАП-терапії. І так нагадую, все-таки діагностика та лікування порушень сну та дихання уві сні обов'язкові для пацієнтів з метаболічним синдромом. В першу чергу, не забувайте, шановні колеги, опитування, просте опитування. Особливу увагу потрібно приділяти виявленню скарг або факту зупинок дихання уві сні. Частіше всього пацієнт себе цього не бачить. Якщо пацієнт не може відповісти на це запитання, необхідно ретельно розпитати родичів або знайомих пацієнта. На сьогоднішній день корекція військової української сомнології, підсказка: опитуйте побратимів, які в окопі разом з цим пацієнтом служать, воюють, або в казармі. Рекомендовано ширше впроваджувати полісомнографію, золотий стандарт для встановлення діагнозу синдрому обструктивної апної сну. Настанова «Артеріальна гіпертензія», Київ, 2012 рік. Наш український досвід, нагадую, хто не чув моїх доповідей раніше, зверніть увагу, Європа не знала таких симптомів клінічних на пляжі, в басейні. Якщо побачите таких пацієнтів з натоптишами і мозолями на колінках, однозначно можете ставити діагноз синдром обструктивної апної важка ступінь. Частіше всього це будуть пацієнти з метаболічним синдромом, тому що отак вони пристосовуються до сну, щоб спати на колінках і якось запобігти виникненню проблем з диханням.
Скринінгова діагностика є лідером сьогодні по масовості захоплення цих пацієнтів, виявлення цих пацієнтів в амбулаторних умовах або в стаціонарі. Золотим стандартом все-таки діагностики залишається полісомнографічне обстеження. Стандарт – це 2 ночі, повноцінна полісомнографія діагностична і потім підбір маски СІПАП, друга ніч. Но, враховуючи те, що це по страховці на сьогодні не проходить, нема таких страховочних моментів для таких пацієнтів, ми запровадили офіційну методику Split Night, прискорена ніч. Тобто половина ночі проводиться полісомнографія, половина ночі підбирається маска СІПАП індивідуально з налаштуванням для кожного пацієнта. Отак наші пацієнти з метаболічним синдромом собі повноцінно худнуть і щасливі рядишком сплять, не заважаючи один одному. І так, основна методика лікування – це СІПАП-терапія. Нагадую, президент Джо Байден успішно використовує СІПАП і вже давно, і ми всі там 60+, 70+ одінемо маски СІПАПи, тому що гормон мелатонін все менше і менше виробляється. Нічого страшного. Але у пацієнтів особистість, цікавий момент, у пацієнтів з метаболічним синдромом деколи в більшості треба підключати кисневу терапію, кисневий концентратор, тому що не вистачає спровоковані легені, легенева гіпертензія, і на фоні СІПАПа СІПАП кисень не дає, СІПАП можливість дає дихати, але легені вже спровоковане, серце спровоковане. Тому думаємо про додаткову кисневу терапію. Та схема, яка практично чудово, успішно використовувалася під час ковіду. І так, вимушений повторити і з гордістю це демонструю. Шановні колеги, під час війни нам всім сьогодні потрібні, зі слів самих військових і цивільних наших пацієнтів. У нас у всіх є велика потреба в підтримці, в ніжності та доброті рідних, підтримці суспільства та держави, максимальна терпимість та порозуміння, турбота під час знаходження військовослужбовців на передовій та під час повернення додому та або на ротації. Рекомендовано культивувати, примножити любові, доброти, розуміння, турботи, підтримки в сімейних відносинах, більше щирого, спокійного спілкування, шана до свого і чужого сну, більше кохання, ніжності, обійм та поцілунків, більше позитиву та оптимізму. Позитив. Я впевнений, що додатково до цих трьох Нобелівських премій, які тісно пов'язані зі сном, і циркадні ритми, і вивчення імунітету, він нарощується під час здорового сну, і вивчення гіпоксії, яка частіше приводить, прискорює розвиток онкології. Я впевнений, що коли цей маразм у світі закінчиться, то на слідучому місці буде Нобелівська премія, зв'язана з позитивом в нашому житті. Позитив дає нормальний сон, здоровий сон дає нормальний позитив. Висновки. У клінічній практиці часто визначається поєднання синдрому ожиріння гіповентиляції, піквікського синдрому, метаболічного синдрому та синдрому обструктивної апної сну. Синдром апної значною мірою визначає патогенез та прогресування синдрому ожиріння гіповентиляції та метаболічного синдромів. У пацієнтів з синдромом ожиріння гіповентиляції та метаболічним синдромом необхідно проводити обстеження Щодо виявлення синдрому апное, полісомнографія, кардіореспіраторний моніторинг, скринінг уві сні. При лікуванні пацієнтів з піківським та метаболічним синдромом необхідно враховувати наявність синдрому апное та у разі потреби застосовувати неінвазивну допоміжну вентиляцію легень позитивним тиском під час нічного сну. СІПАП-терапія, білевел, трилевел, неінвазивна вентиляція. Метаболічний синдром, узгоджені сомнологічні рішення. Я думаю, що ми їх узгодили.
Да, це 100%.
І так,
Дякую.
дякую за увагу.
Дякую, Юрій Несторович. Як зазвичай цікаво, актуально, тому що порушення сну, особливо на сьогоднішній день, воно має, ну, мабуть, має подвійне значення. Тому що мало того, що пацієнти мають порушення сну, нам ще його і порушують. Да, тому дійсно користуйтесь нагодою, звертайтесь до спеціаліста, дійсно, який займається сомнологією.